Чи на дні ми, чи ні, ми ще граємо непоганий баскетбол. Тобто в нас тренерський цех, можна сказати, ну подивіться, все одно молоді хлопці все одно працюють і переходять в тренерський цех. Зараз Клім Артамонов в Австрії, так, Діма Балдаєв в Туреччині, Артем Сліпінчук в Китаї, Микола Кирсанов в Америці, так, тобто Стас Авдієнко в Німеччині. І всі вони працюють. Тобто всі працюють, тренують і розвиваються. Це молоді гравці. І при тому всьому у нас Євген Вікторович Мурзін в Україні, так, тренер національної збірної, який обіграв Іспанію вдома, так і виводив команду на чемпіонат Європи. В нас Валерій Плеханов працює. Так, тобто Володимир Коваль в Дніпрі скільки років вже працює. Так, тобто в нас все одно тренерський склад, він все одно працює і хлопці все одно розвиваються.